Це метро. Воно так іде під наклоном униз, бо тут пагорб. І ми їдемо до станції Отель де Віль. Це мерія. Ось таке метро. Ну, такий трамвай. Отакі сидіння поперечні. В нашому київському метро вздовжні сидіння, повздовж сидіння, а тут поперек. І навіть так більше людей влазить. Вон там поїзд зустрічний, тунель, попередження, що станція.
Croix-Paquet.
І станція, вона на вулиці. Вона на вулиці, станція. Ось така станція. Тут заходять люди, там виходять. І навіть є сходинки є навіть. І навіть вони не... А, це на іншу сторону перейти. Якісь автомати, сидіння і знову тунель. І знову тунель. І нам треба буде пересісти, щоб доїхати до трамвая, який їде в аеропорт. Зупинок 10 ще нам. Але тут є ліфти і можна спокійно на ліфтах спускатися, підніматися з валізами і так далі. Ми виходимо. Ой.
Hôtel de Ville, Louis Pradel. Service de protection des voyageurs descente de voiture. Correspondance, métro A. Direction Terrasse ou Vaulx-en-Velin, La Soie.
Дуже дивні такі щитки стоять. І навіть деякі двері у щиток заходять. Бачиш? <laughs> А входити будуть з іншої двері. Це кінечна. Ой. І тут іще якісь рейки. Ой. А куди нам? О, яка гарна. Оце така під таким нахилом. Оце такі два вагончики. Дуже цікаво. І ми йдемо на ліфт чи на ескалатор? Слухай, може на ліфт? Давай на ліфт. Це ліфт. -2. Ага, ми тут виходимо. І знову ця чудова станція з такими і стеля, і стіна. І тут кафе. Ха-ха, можна. Ні, це перукарня. Ха-ха. Це перукарня. Навіть можна постригтися, якщо треба. Тут щось, якийсь офіс. І от така стіна між двома рейками.
Тут навіть є лавочка. Хотель де Віль. Лоуріс Праде. Міська рада. Мерія. Я сіла на лавочку, на сидіння. Всі чекають потягу. І навіть там є ескалатор. Я зараз, я не знаю, чи то наверх, чи то кудись на іншу пересадку. Сортьє, мабуть, на пересадку. І наш потяг. Наш потяг. А тут іншого сорту. Так довго виходять, не торопляться. Може, що таке? І це ми у потязі. Ну, все.